Вітаю вас, шановні! Усі ми дачники та городники, хоч трохи та збираємо свого насіння. Та й для магазинного мають бути належні умови зберігання. Тож у цьому коротенькому відео я хочу розповісти про свої секрети зберігання насіння. А це дуже важливо, бо при правильному зберіганні насіння може бути схоже роками і навпаки. Скільки разів я читала в коментарях скарги на несхоже насіння, і дороге, і дешеве, хоча термін придатності в них ще не закінчився. А може, це насіння просто неправильно зберігали, і ми самі в тому числі. Тож, нагадаю, як зберігати насіння вдома. По температурі бажано близько плюс 15 і, головне, без різких перепадів. Освітленість краще за все повна темрява, на насіння не має потрапляти світло. Вологість не вище 50-60%, а у квартирах та будинках взимку вологість низька, десь приблизно 30-45%. Якось я вимірювала із зволожувачем повітря, і у нас в кімнаті було 50%. Але ми ж насіння не в мисках зберігаємо, а пакуємо. І щодо упаковки, це бажано паперові пакети, мішечки із щільної тканини, пакетики з поліетилену з такою зіп-застібкою. Місце зберігання бажано шафа, комора, там, де температури різко не скачуть і де завжди темно. На кухні не бажано зберігати насіння через високу вологість, світло і перепади температур. А чи можна зберігати насіння в холодильнику? Так, що нижча температура, то довше насіння у вас зберігатиме схожість. Але упакувати все ж таки важливо герметично, адже в холодильнику теж часто буває висока вологість, і насіння може почати плісняти, гнити, чорніти. А чи можна заморожувати насіння? Я скажу про себе, якось проводила досліди, дістала з морозилки свій свіжоморожений гострий перець і перевірила його насіння на схожість. Повторювала двічі з насінням із різних плодів, і жодне насіння не дало сходів. Однак насіння, яке забули ми на холодній веранді, та й просто під навісом, відмінно сходить навесні. Тобто тут працює одне з головних правил зберігання насіння. Не повинно бути різких перепадів температур. Насіння, що залишається у вуличних умовах, замерзає поступово і так само поступово навесні відтаює.
Як я зберігаю насіння? Магазинне у пластикових коробках, які я купувала в Аврорі, з кришками. У жовтій овочі, у білій квіти. Коробки підбирала попередньо, вимірявши пакетики за розміром. Своє насіння я розкладаю в пластикові пакети із застібками, підписую назву і рік збору. І ще моє глибоке переконання – насіння дихає, навіть спляче, тому пакетики я обов'язково протикаю в кількох місцях голкою і укладаю в паперові пакети далі за роками. Усі коробки й пакети з насінням я зберігаю в шафі. На полиці там у мене тільки насіння. Ось і все. А ви як зберігаєте своє насіння і чи упакуєте його якось? Пишіть у коментарях.